Ми у Коблевому, де вчора стали справжніми виноробами і бачили, як народжується українське вино. А сьогодні час насолоджуватись напоєм.
Оно мне уже пахнет.
Тут кажуть, дегустація як спорт, і займатись цим дуже корисно, якщо в міру.
Можно сказать, что вот в этой бутылочке есть килограмм винограда. Мы всегда переходим с менее крепкого к более крепкому, с менее сладкого к более сладкому, от менее ароматного к более ароматному.
Наш марафон стартував з білого сухого – шардоне. Але, як і в будь-якому спорті, спочатку підготовка.
Вино закрыто в бутылку, оно там себе спало. Для того, чтобы вино проснулось, ему надо вдохнуть полной грудью.
Не буду рисковать <laughs> жизнью бокала.
Далі розминка, вдихаємо аромат і тільки потім робимо перший ковток вина. А щоб закріпити результат і вже точно розпізнати кожну нотку напою, повторюємо вправу.
Дегустатор дегустирует душой. То есть мы пробуем послевкусие. Мы берем еще один глоток.
Після білих вин можна переходити до червоних.
Белые вина несут в себе цветочную ароматику, да, каких-то белых плодов, то красные вина, они несут в себе ягодную ароматику.
Сьогодні у нас була лайт-версія дегустації. Туристам тут зазвичай пропонують скуштувати до п'ятнадцяти різних вин під цікаві історії сомельє. Коштує таке задоволення сто п'ятнадцять гривень. Після дегустації я щаслива, твердо вирішила, що можу підкорити ось ці кольорові парашути, що літають над лиманом.
Смесь экстремального вида спорта водного с парашютным. Грубо говоря, мы здесь для катания используем доску и подобие парашюта.
Це кейтсерфінг і Тилігульський лиман біля Коблевого – одне з найкращих місць в Україні для такого спорту. Тут постійно є вітер.
Здесь сто пятьдесят метров отмели, и мы можем очень, скажем так, эффективно обучать новичков.
Починати можна з восьми років.
Мы запустили воздушного змея!
Ура!
Здорового!
Кайт не треба крутити, як руль авто, його треба відчути.
Вправо.
Ты меня страхуй сразу.
Стараюсь. Чуть-чуть меньше вправо. Вот очень сильно тянешь правую сторону.
Я правша.
Чувствуется?
Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой. Левую.
І чим сильніший вітер, тим більше драйву.
На доске можно ехать и по волнам серфить, на доске можно и прыгать в высоту.
Прямо.
Звісно, моє літання було не таким ефектним, як у хлопців, але ще пару уроків, і мені б точно підкорилися і вода, і вітер. Недалеко від кайт-школи по трасі Одеса-Миколаїв є ще одне місце, яким пишаються місцеві.
Ви ще спрашуєте, у нас в Коблево сама лучша в мире риба.
На цьому риночку продають фактично все, що водиться у Чорному морі.
Вона забита повністю, йде от сюда до сюда ікрою.
Та ще й пригощають досхочу.
Є лимон дуже вкусна, французька, гранат Остренька, осьминожки, кальмарчики, креветочка з ікрою наша.
З лапками.
З лапками, тут їх і не видно.
Да?
Отак з'їли і все.
А все, що не з'їли, позасушуйте.
Цю рибку більш беруть на сувенір. Вона може підсохнути, хто може там робити різні, як їх, е, мумії чи як.
Завтра нас чекають пригоди на дикому острові посеред Чорного моря і місцеві Мальдіви за десять гривень. А ще ми покажемо, де у Коблевому готують найсмачнішу камбалу. Це мій путівник Коблеве.